Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – фізичні якості людини. Поняття про фізичні якості. Фізичні якості – це розвинуті у процесі фізичного виховання і цілеспрямованої підготовки рухові задатки людини, які визначають її можливості успішно виконувати певну рухову дію. Термін «фізична якість» віддзеркалює рухові можливості людини, в основі яких лежать її природні задатки. Вікові періоди для розвитку фізичних якостей. Віковий період від дев'яти до десяти до шістнадцяти-сімнадцяти років характеризується найбільшими високими темпами приросту абсолютної сили м'язів. Швидкісно-силові якості мають найбільш високі темпи приросту від десяти до одинадцяти до тринадцяти і п'ятнадцяти років. Найвищі темпи приросту амплітуди рухів спостерігаються в період з одинадцяти до тринадцяти років. Рухливість хребта зростає від тринадцяти до п'ятнадцяти років. Поняття фізичної підготовки. Процес розвитку фізичних якостей називається фізичною підготовкою. Фізична підготовка – методично, грамотно організований процес рухової активності людини для оптимізації розвитку його фізичних якостей. Сила – здатність людини долати опір або протидіяти йому за рахунок м'язових напружень, наприклад, піднімати штанги. Швидкість – здатність людини здійснювати рухи за мінімальний час, наприклад, біг на тридцять метрів. Швидкісно-силові якості – здатність виконувати рухи на контролюючих швидкостях із контролюючими ступенями силових напружень, наприклад, стрибок у довжину з місця. Витривалість – здатність організму долати втомлюваність та зберігати інтенсивність, точність, маневреність та швидкість протягом тривалого періоду, наприклад, кросовий біг на тисячу метрів. Гнучкість – здатність людини виконувати рухи в суглобах з великою амплітудою. Гнучкість залежить від рухливості суглобів. Хороша гнучкість – це запорука успіху в акробатиці, спортивній чи художній гімнастиці, фігурному катанні.
Спритність – це здатність швидко і точно виконувати рухові завдання різного характеру, особливо ті, які виникають несподівано. Хороша координація та висока точність рухів характеризують спритність. Наприклад, човниковий біг чотири на дев'ять метрів, човниковий біг три на десять метрів, човниковий біг десять на десять метрів. Координація рухів – це здатність людини виконувати складно координаційні вправи без порушення ритму їх виконання, рівноваги та взаємно узгоджено. Це раціональна узгодженість та послідовність виконання вправи. Точність – це відповідність рухів оптимальним вимогам до просторових, часових і силових характеристик. Наприклад, кидок м'яча у кошик на влучність у баскетболі, подача м'яча на точність у вказану зону у волейболі. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.